Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах. І вже двадцять шостого жовтня три тисячі чотириста шістдесят вісім претендентів виборюватимуть своє право представляти громаду у Верховній Раді України. Нині чимало буковинців є чинними нардепами, проте від мажоритарників краяни майже нічого не отримали.
Ці депутати отримують по п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця на квартиру. Зараз говорять, що у них чотири шістсот, то чотири шістсот – це два-три місяці тільки. До цього було сімнадцять тисяч гривень на округ, тринадцять з половиною тисяч гривень заробітна плата, двадцять тисяч гривень на помічників, п'ятнадцять тисяч гривень на житло, про це вже я говорив, і повністю користуватися пільгами держави. Хоч один законопроект є в Верховній Раді, який наші депутати з Bukovina, з Чернівців зареєстрували. То я хочу вам сказати, жодного законопроекту, жодного немає. Є чотири постанови. Чотири постанови.
За словами громадського активіста, саме депутати могли б допомогти вирішити питання ремонту злітно-посадкової смуги у Чернівцях, збільшити фінансування для покращення житлово-комунального господарства міста, знайти додаткові гроші на встановлення сучасних очисних споруд, а також для будівництва доріг. Щодо останнього, то до Дня міста вулицю Богдана Хмельницького мали б здати в експлуатацію, але не сталося, як планувалося.
Півтора року тільки як будувалася вулиця Богдана Хмельницького. Не чотири, а півтора ми замінили і газові труби. Це, до речі, окремо це було не з бюджету міста і не з державного бюджету. Потрібно було провести тендер на другу частину робіт. І це потрібно було зробити ще в квітні, в травні місяці, тому що процедура тендерна, вона затягує на два місяці. Чому воно так затримується? А тому що халатність, некомпетентність. Тому що це тендер, це тендерна процедура. Для цього потрібно попрацювати. Не підписувати бумажки, не звільняти людей, а над цим треба працювати.
Під час засідання також говорили і про подорожчання проїзду у громадському транспорті. Здорожчання вартості, за словами політика, неабияк вдарить по кишенях чернівчан. В Україні пенсіонери, малозабезпечені люди повинні користуватися громадським транспортом безкоштовно. Однак у цієї категорії людей влада забирає це право.
Люди отримують тисячу гривень. Як на неї можна прожити? Вартість Ж К Х повністю піднялася, вартість комунальних послуг, все піднялося в ціні. Продукти питання. Про що людям робити зараз, скажіть, будь ласка, як ще піднімати ціну? Я з багатьма такими бабусями, людьми такого поважного віку, коли зустрічаюся, то ви знаєте, що люди йдуть з центра до Комарова пішки. Бо вони кажуть, вони не можуть потратити кошти. Вони собі не можуть. То вони рахують, якщо я піду туди, поїду і назад, це я витрачу п'ять гривень. Це буханка хліба.
Невідомо, як чернівчани переживуть цю зиму, адже до опалювального сезону місто не готове. Окрім того, що можуть виникнути проблеми з постачанням газу, а від цього залежить, чи буде тепло в оселях, ще й на додаток можемо залишитись без світла та води. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.